У Волочиському районі найбільшу молочну череду утримує товариство з обмеженою відповідальністю «Волочиськ Агро». У всіх його виробничих підрозділах є майже 2000 корів. У середньому за добу від кожної зараз тут надоюють 16-17 кг молока, а з початку року вже одержано по 4,5 тисячі кілограмів. Високої продуктивності дійного стада досягається завдяки багатій кормовій базі, постійній селекційно-племінній роботі і, безумовно, продуманій організації праці тваринників.
В даний момент забезпечені доярками повністю. Це чотири основних доярки, плюс підмінна доярка, щоб люди мали як працювати і віддихати.
Тому що у вас тут є своя особливість, недалеко місто, так що багато бажаючих іти в місто працювати, далеко не всі хочуть йти на ферму.
Це само собою сказується, але поки що ми забезпечені, це питання вирішуємо. Прийшло дві нових молодих доярки і працюємо. В зв'язку з тим, що то Волочиськ Агро, Астарта Київ, заробітну плату виплачують своєчасно і заробітна плата доярки складає від 3,5 до 4 тисяч гривень в місяць.
Відродження тваринницьких ферм повертає назад у села їхніх жителів, які раніше шукали роботу у чужих краях.
Зарплата є кожен місяць вовремя. Непогана зарплата.
Зарплата від чого залежить?
Від молока, звичайно, залежить. Добре годують, є молоко, є зарплата.
Ви кажете, як добре годуєте, а щоб добре годувати, треба мати що давати корові?
Ну, звичайно, заготовляють і сілос, і сінаж, і сіно є, і жом, комбікорма.
А вихідні у вас є?
Є вихідні. Через 2 дні і один вихідний. Ніби непогано, можна працювати.
Тваринництву потрібна постійна увага і кропітка праця. Але, як говорять у народі, хто легшого шляху шукає, той нічого у своєму житті не досягає.